У дитинстві ми з нетерпінням чекаємо нового року, радіємо кожній дрібниці, яка з ним пов'язана, та насолоджуємось новорічним настроєм. Проте поступово занурюючись у повсякденні турботи та проблеми, ми втрачаємо відчуття свята. Як це виправити та створити новорічний настрій? Давайте запитаємо хмельничан.
Купити ялиночку, прикрасити її, прикрасити кімнату. Ти що скажеш?
Вогники бенгальські обов'язково запалити.
Гірлянди.
Гірляндочки, да.
Купляємо ялинку, е, будемо украшати будинок, е, будемо, не знаю, якось собі стараємося підняти, але е, чесно, весь час думаємо про хлопців, як їм, і бажаю тільки миру.
Прикрашаємо будинок, е, готуємо страви всякі різні, слухаємо музику новорічну, спілкуємось з друзями, м, плануємо, відміч- де будемо відмічати Новий рік.
Ялинку ставимо, готуємо, ходимо в гості. Ось, ну і взагалі просто налаштовуємося на перемогу.
Всі живі, здорові в наш час, це вже дуже хороший новорічний настрій. Для нас, здається, зараз це саме основне.
Важко, особливо коли погода така. От сподіваємося, що сніжочок піде, тоді сонечко вигляне хоч трішечки, і тоді настрій буде кращий. Ну а так намагаємося собі самі, якимись маленькими радостями, солоденьким, <laughs> посмішкою.
У мене зараз різдвяний піст триває, тому в мене <laughs> настрій такий, як має бути в посту. Готуємося до Різдва Христового.